І так, після авторизації в системі ви побачите такий вигляд. Система досить схожа з будь-якою програмою для роботи з мапами, які використовуються в українській армії, наприклад, Кропива, Delta Mobile, MilChat, ATAK та решта. Основне меню, основний вигляд складається з трьох основних елементів. Це горизонтальне меню швидкого доступу до інструментів, вертикальне меню для роботи з картою, управління картою, а також панель інформації. І так, давайте розберемо наше горизонтальне меню швидкого доступу до інструментів. Перший елемент керування в ньому – це відкриття діалогу вікна вибору всіх інструментів. Нажимаємо три рисочки, і ми бачимо тут список всіх інструментів, доступних в системі. Також тут будуть додаватися різні плагіни, які будуть розроблятися сторонніми розробниками. В першу чергу ви бачите всі інструменти у вигляді списку. Якщо вам не влаштовує такий вигляд, ви можете переключитися на вид як тайли. Кожен обирає собі який зручний. Після вибору вигляду є наступна кнопка «Редагувати список». В списку є всі інструменти. Ви можете активувати, деактивувати і цим ж скорочуєте список інструментів у вашому загальному списку меню вибору інструментів. Далі, якщо вам треба змінити вашу панель швидкого доступу, ви відкриваєте, переходите в режим редагування, вибираєте інструменти, які вам потрібні, і перетягуєте простим рухом, перетягуєте на свою панель швидкого доступу. Після чого потрібно це все зберегти. І так, ми відредагували наш список швидкого доступу. Це досить зручно і зручно тим, що кожен підбирає під себе, в залежності від свого пристрою, панель динамічна, вміщує різну кількість інструментів, і кожен підбирає, підлаштовує систему під себе. Ще один такий цікавий, можна сказати, інструмент не інструмент – це кнопка згортання діалогу вікна. Досить зручно, щоб не клацати, не закривати. Ми нажимаємо на цю кнопочку і звертаємо меню. І так, ми закінчили з меню інструментів. Всі інструменти ми розглянемо пізніше, будемо розглядати по черзі. Наступне, що пропоную розглянути панель інформації, яка знаходиться знизу. На панелі у вас є верхній ряд. Зазвичай тут перша інформаційна колонка – це азимут геодезичний. При довгому натисканні можна переключати між варіантами. Тут є у нас магнітний азимут, дирекційний кут, геодезичний азимут і магнітний. Я використовую магнітний. Після азимуту у нас іде Довжина, відстань якогось відрізка. Наразі воно показує 120 метрів, це відстань між мною і курсором на мапі. В нижньому ряду інформації ви побачите координату. Ми використовуємо систему координат MGRS, тому тут координата в MGRS. При довгому натисканні на координату у вас відкривається діалогове вікно роботи з координатами. Тут можна скопіювати координату. Якщо у вас в буфері вже скопійована MGRS координата, можна вставити або поділитися, відправити її будь-яким месенджером. А також можна змінити і натиснути "Підтвердити" і пересунути ваш курсор. Після координати останній блок інформації — це висота. В основному я використовую висоту над рівнем моря. У мене зараз стоїть в даній точці курсора 159 метрів над рівнем моря. При довгому натисканні на висоту переключаються режими висоти. Режим над рівнем землі відносно користувача і висота відносно поверх еліпса. Зазвичай ми користуємося висотою над рівнем моря. Третє меню — це меню керування мапою. Перша кнопка або перший елемент керування — це градіус повороту мапи. Мапа відцентрована на північ. Коли ви робите поворот, то на цій кнопці з'являється бейджик, який вказує градус повороту вашої мапи. Якщо вам треба відцентрувати, повернути в попереднє положення, натискаєте ще раз цю кнопку, воно вирівнює вам в нуль. На відміну від інших систем, ComBat Vision — це система 3D-карт, не 2D. Що це нам дає? Те, що ви можете таким жестом двома пальцями потягнути зверху вниз і повернути, змінити кут огляду і відкрити карту в 3D. Система відповідно до карти висот накладає тайли мапи, яка у вас зараз включена, і ви починаєте бачити рельєф. Це дуже зручна функція, яка дуже спрощує і допомагає нам при плануванні наших маршрутів, при плануванні наших якихось місій і чи виставлення якихось спостережних точок і різних варіантів, які допоможуть вам в плануванні. Якщо вам не потрібно повороти карти або нахил карти, вам потрібно це все відцентрувати, натиснути ще раз, ваш інструмент перейде в заблокований режим. Це буде імітація 2D карти. Блокуються всі повороти, блокується нахил, імітує 2D карту. Наразі ми заблокували карту, у нас карта в 2D режимі.
Цікавий лайфхак, який я хотів би розказати, це те, що система ComBat Vision працює дещо по-іншому з роботою з картами. Якщо, наприклад, в Кропиві ви маєте курсор завжди по центру екрана і ви рухаєте карту відносно курсора, то в ComBat Vision ви досить схоже працюєте як з Google Maps. Ви працюєте мапою, пересуваєте мапу, а курсор виставляєте дотиком, де вам потрібно, вказуючи місце курсору. Якщо поведінка вас чомусь не влаштовує або для якихось певних функцій потрібно імітувати поведінку кропиви для роботи з мапою, ви можете натиснути на курсор. Курсор відцентрується по центру екрана, і далі ви працюєте, пересуваючи карту відносно курсора, курсор завжди в центрі. Досить зручно, коли треба десь доуточнити якусь деталь, якусь координату і встановити більш точно якусь позицію. Після кнопки повороту і роботи з картою наступні дві кнопки – це збільшити і зменшити. В принципі, аналогічно до всіх решти систем. Нічого додатково не потрібно, думаю, розказувати. Четвертий елемент керування – це інформаційний стан підключення або сигналу GPS. Він може бути в декількох варіантах. Якщо GPS заблокований на вашому пристрої повністю, ви побачите цю іконку червоного кольору з перекресленим знаком позиції. Якщо ж у вас включено, у вас буде декілька кольорів. Жовтий – це етап або стан, коли система, ваш пристрій пробує знайти, визначити координату. Або ж, коли працює GPS подавлення, може бути жовтий, але буде бейджик і зелений бейджик поверху, і будуть дистанції там 100, 200, 1000, 2000 метрів. Цей бейджик означає точність розрахунків GPS-координати. Наразі моя координата, мій бейджик показує 10 метрів. Кнопка елемент керування став зеленим фоном. Значить, що GPS визначається досить точно, і точність там до 2, 4 до 10 метрів є досить точною. Якщо вам потрібно заблокувати GPS, визначення GPS на рівні застосунку, довгим нажаттям на цій кнопці відключає GPS. Включаємо. П'ятий елемент керування – це стан мережі. Наразі ми його розбирати не будемо, тому що це обширна тема, яку ми пропрацюємо пізніше. І шостий і останній елемент керування – це елемент додавання тактичної графіки.